Всім привіт!
Всім привіт! І настав час банки.
І... Так, минулого тижня у нас була корівка з горілкою.
Так.
Як бачите, вона повністю розчинилась, нічого не залишилось, ну, якийсь осадок на дні, але то таке, я думаю, то коштувати не треба відшкрьобувати.
Мені подобається колір. Подивіться, такий молочний, прямо як згущене молоко.
Знаєш, такий бюджетний Бейліс.
А, кстати.
Знаєш, як він називається? Irish Cream, а це буде Ukrainian Cream.
Ukrainian cream.
Тож, хто ще робить аналог на Бейліс там зі згущеним молоком, що там ще каву додають, якщо не помиляюсь, і все таке інше. Ось, корівки і горілка. Я не знаю, що по смаку ще, але по кольору точно воно.
Але по кольору вже приємно.
Що ж, мене вже не кортить скуштувати, мені здається, це буде супер смачно, не знаю, майже впевнений на 100%.
Так? Ну, давай.
Ну давай. Ну точно краще, ніж яблуко.
А що таке багато, я не розумію. Ми що, діти олігархів?
По-багатому. Так, ну що ж, ти готова? Мені здається, це прям залетить як себе додому.
Так? Ну, я думаю, все одно буде так міцно, знаєш, все ж таки горілка.
Ну, горілочка.
Cheers.
Cheers. Якби ж то не смак горілки в кінці, знаєте, воно таке вершкове, солоденьке йде, а потім така горілка. На! Щоб не забував, на чому настаював.
Так, але можна якось розвести горілку, аби вона була не така горілчаста.
Я не знаю, може з водою, якщо, але
Ну, якщо знизити градус, так, дуже смачно.
то те, що треба. Дуже смачно. Мене досі в роті та корівка дуже смачно, дуже солодко, дуже вершково, не знаю. Ну, я, в принципі, не здивований, я очікував, що це буде смачно, і це смачно. <laughs>
Так, мені теж дуже смачно. Прям вершковість така, от скажи спочатку, воно так тобі солодко і вершково, а потім горілка вже так зігріває.
Та, потім градус такий, але я не скажу, він прям гидотний, ні. Ну, просто відчувається, що воно на горілці міцне, але смачне. Ну, от смачно і все.
Так, смачно і все. Ну що, готуємо нову баночку?
Ну, звісно, готуємо. А перед початком нової банки ми хочемо подякувати всім, хто пише коментарі. Ми бачимо, що ви вже лайки ставите один одному. Це супер, ви класні. І нагадаємо правила швиденько. Під цим відео ви пишете коментар, що на чому настояти, і хто збере найбільше всього вподобайк, то ми й зробимо.
Але при тій умові, що це має бути продукт, їстівний для людини та алкоголь, який можна замовити в межах України.
Так. А переможцем цього тижня став Віталій Удав. Він написав: «Привіт! Горілку настояти на ультрачорному шоколаді по типу 99 какао».
Віталій, на жаль, ми не знайшли у Сільпо шоколад 99%. Знайшли лише 90%, тому будемо робити з 90%.
Але я думаю, що і цього буде достатньо, бо він гіркий.
Так. І скажу майбутнє, тому що це відео вийде завтра. А майбутнє хочу сказати дякую Віталію за Ензоні. Було дуже смачно. Незабаром ви побачите нашу реакцію на ваш коктейль.
Опа.
<laughs> Тож, поїхали.
<laughs>
Так, це я доручаю тобі, а моє діло наливати.
Їхали. Окей. А, напевно, на дрібніші, так?
Ну, я думаю, так.
Хочеш спробувати?
А, давай. Я взагалі-то не дуже люблю чорний шоколад. Прям такий ультра, ультра чорний. Але кажуть, що він корисний. Ні, вибачте, не моє. Я люблю молочний, солоденький. Таке не для мене. Ну, скажи ти.
Гіркий. Фу. На що я взяла його в рота?
Знаєш, що буде? Чорний кампарі.
<laughs>
Ще додати цедру апельсину, трошки спецій. І все. І це напій для Діани.
Ні.
<laughs>
Хто там написав це? Я вас знайду.
І заливаємо горілочкою.
Так, не рахуйте це угрозою, це просто жарти. Ні, це буде якось, ну, так собі.
І, до речі, знаєш, фаворитом цього тижня був коментар, де казали настояти глазуровані сирки з віскі.
Ага. Угу.
Мені дуже сподобалось, тому що останні дні, тижні, ми настаємо все на горілці, а хотілося чогось інакшого.
Ви зрозуміли його натяки, так? До речі,
А написав нам, до речі, до заглазуровані сирки, він нам щось вже писав. Я не пам'ятаю, що ще. Володимир Вішньовський. Дякую. На жаль, ваш коментар не переміг, але бажаю успіху цього тижня.
так, ви пишіть, дублюйте коментарі, якщо вони не набирають найбільшу кількість лайків, це не страшно. Ви можете просто його продублювати під наступним відео і, можливо, на наступне відео він набере багато кількість лайків.
Так само робить Ярослав Булат. Він вже другий тиждень пише джин з огірком.
Дайте йому лайки!
<laughs> Бачите, людина не здається. Тому давайте, підтримайте його.
Так. Нам теж дуже цікаво, джин з огірком. Ну, взагалі, дуже багато класних ідей, що на чому настоювати. І мені теж сподобались глазуровані сирки. Мені здається, це теж буде смачно, буде вершково.
І хтось писав, я вже, вибачте, я не читав, але я просто так пам'ятаю. Хтось ще писав манго, мені здається, з ромом. Щось таке було. Ну, багато крутих ідей було.
Тож давайте. Блін, вони такі класні. Може, заведемо другу банку?
Слухай, треба подумати про це, але якщо буде попит, ми бачимо, що ви багато дивитесь, багато лайкаєте, багато пишете, тому як буде можливість, ми одразу заведемо другу банку і будемо вдвічі більше виконувати те, що ви пишете.
І виходить, що буде вдвічі більше відео.
Так.
Клас!
Клас.
Ну а ми прощаємось з вами. До наступного тижня. Всім дуже дякуємо.
Па-па!
Па-па!